Ось таку пікантну закусочку з баклажанами, зеленню та часничком ми сьогодні будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати мариновані баклажани з зеленню та часником. Якщо ви полюбляєте баклажани і гострі закусочки, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування закусочки нам потрібні наступні інгредієнти: баклажан, гострий перчик, цибуля, часник, зелень у мене сьогодні кріп і петрушка, можна додати і кінзу, оцет, олія і сіль. До речі, нам знадобиться ще 2 літра води для маринаду. Оскільки готується наша закуска досить швидко, ми вмикаємо плиту і ставимо доводити до кипіння 2 літра води. А тим часом нарізаємо баклажани. Я їх заздалегідь тільки помила. Ось так навпіл і маленькими шматочками. За лічені хвилини баклажани наші готові, і ми чекаємо, щоб закипіла вода, будемо їх відварювати. Отже, вода закипіла, вливаємо оцет, всипаємо сіль, ще раз доводимо до кипіння і відправляємо на 7-8 хвилин проваритися баклажани. Після того, як баклажани закипіли, проварюємо їх 7-8 хвилин і відсіжуємо на дуршлаг. І даємо вистигнути. Ось так даємо баклажанам вистигнути, а поки що готуємо заправку. Отже, готуємо заправочку. На четверо розрізали цибульку і подрібнюємо. Далі подрібнюємо зелень. У мене сьогодні кріп та петрушка. Далі подрібнюємо гострий перчик. Беріть перцю стільки за вашим смаком, як ви любите. Я взяла половинку великої перчинки, так як в міру гостре любимо. І ось так маленькими шматочками нарізаємо смужечками. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я буду за них вам дуже-дуже вдячна.
І нам залишилося з вами видавити тільки чесничок. І будемо чекати, щоб повністю охололи наші баклажанчики. Баклажани вистигли. Відправляємо до них заправочку, підготовлену нами раніше. І олію соняшнику, звичайно, без запаху. Гарненько вимішуємо і відправляємо до холодильника десь приблизно на годинку. І після чого зможемо уже смакувати. Ось такий красивий вигляд мають наші баклажани. Закриваємо їх харчовою плівкою і в холодильничок. Мінімум на 1 годинку. Нам знадобилось десь 1,5-2 годинки, в мене вони були, маринувались в холодильнику. І зараз мені хочеться їх посмакувати. Ось такі вони красиві, яскраві. Зараз спробую, чи смачні. Гостренькі. Пікантні, зелень відчувається, чесничок, перчик, смакота. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували мариновані баклажани з зеленню та чесничком. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!